Мої вітання. Ось і настав час розповісти, як підросла щука за чергових 3 місяці. І взагалі, скільки має щука за перший рік життя. Зараз початок квітня місяця, якраз минулого року в квітні ця щука мала би вилупитись. Тобто їй мало бути рочок. Пів року з яких вона живе у мене в ямці 1,5 на метр і глибиною 50 см. Я її туди запустив в кінці вересня місяця. Я робив контрольний замір в грудні місяці. Переглядайте ці два відео, де як я її запускав, чим годував і як заміряв в грудні. І тепер я знову її виловлював і заміряв. Ось ця ямка, в якій вона живе. Планую я її ще тут тримати мінімум рік часу, можливо і 2 роки часу, залежно від того, як вона буде рости і себе поводити, чи не буде вискакувати з цієї ямки, чи не буде вона їй замала, коли підросте, оскільки більша риба має схильність вискакувати з таких малих водойм. І буду продовжувати експеримент, якщо не буде ніякого ЧП. Між іншим, поставив градусник, щоб поміряти температуру води, показує 19 градусів. Вода дійсно тепла, як на квітень місяць. От єдина проблема в мене цього ставка, що заростає от такими водорослями. Приходиться їх регулярно звідси витягувати. Так от, починаю розказувати, як зимувала щука, чим її годував протягом зими. А далі вже дивіться, як виловлював, як заміряв і мої думки щодо цього, як вона тут росте і чи є сенс далі продовжувати експеримент. У відстійнику розтаяв лід, де щука, я їм наловив трішки уклейок. Уклейки наловив на нижньому ставку. Там ось кусочок такий розмерзся, я за допомогою сачка наловив і вони стоять на мілині і буду висипати сюди щукам. 2 місяці вони були фактично під льодом. Зараз початок лютого. Я їм ще давав в жовтні місяці, як і нічого не бачу. Так, висипаю ту уклейку. Все. Ну, надіюся, ті щучки по чуть-чуть їх підживляться.
Йде до весни. Я думаю, зараз буду мати більше можливості і постійно їх підгодовувати. Як не уклейкою, то можливо чебачок вже почне лізти у малявницю. Вже останні дні зими, але підгодівля щук у цій ямці продовжується. Попередній раз, з 3 тижні назад, я запустив штучок 15, приблизно таких от уклейок. І за 7-8 днів я вже їх не бачив тут. Тепер ріс до 20 штучок я не рахував, скільки є. Так само зараз їх даю щуці. Подивлюся, за скільки часу вони їх з'їдять. Вода чиста, і буде видно, як вона плаває. Я вже попідсипав береги чуть-чуть, зробив вище. Скільки зараз повна вода і трішки вода набиралася до самої гори, труба стічна не справлялася. Так, даю їм, запускаю тим щукам, хай харчуються. Все, плавайте. А щуки будуть мати новий корм. Вчора ось давав черв'яків, був пару штук, то викопував, коли їхав на озеро. Ось, бачу, ще не все з'їли, значить не дуже голодні. Цікавий факт. Я запустив декілька днів назад сюди уклейок з 15 штук. От, і прийшов вечором підсвітити, бачу щуки, головлія, бачу ось частина уклейки. Ось вона, зараз підсвічимо, подивимося, бо вдома незручно. Вона без голови, ця частина. Зараз я її підніму, подивитись. То щука, напевно, відкусила їй голову. От така частинка лежала на дні. От ще одна уклейка сидить. Щука, напевно, могла справитись, бо самі бачите, яка щука невелика. То головні, ось щука заховалася вже. А ось там є щука. Ось, недавно я ще бачив 3 штуки. Ось вона сидить. Походу, з тих більше, є менше. От там ще одна сидить щучка. Та щука. І ще десь одна, значить, ховається. Тут наразі є 3 щуки, 2 головні і плотва.
О. Так що не може проковтнути, значить відкусує. Не подумав. Витягнув ще одну уклейку, яку запускав до щуки. Ось бачите, в якому стані. Щука всю з'їсти не може проковтнути. Так по чуть-чуть відкусує. Ха, цікаво. Я думав, що щука завжди глотає рибу повністю, а виходить, що як не може, то її трошки надкусує. Це вже друга така частинка. Одна була без голови, друга трохи більше покусана. От на цій частині ставки у мене тут крутиться маленька уклейка. Я її на павук невеликий і підловлюю, буду підгодовувати щуку. Ставлю, чекаю 2-3 хвилини, інколи хліб кидаю, вона тут підходить і виловлює. Так відбувається підгодівля щук. На нижньому ставку наловив от уклейок. От. І сюди ямку запускаю. Все, на декілька днів їм того хватить. За декілька днів знову наловлю і пущу. Заміряти, напевно, буду завтра зранку. Виловлю швидше за все сьогодні вечором. Вчора я почистив від моху, від заростів цю ямку. Ось накидав ось тут, понакидав водорослі, щоб було легше її замітити, оскільки дуже швидко вона заростає, приходиться чистити буквально що 10 днів. Беру граблі і граблями це вичищаю. Напевно, ближче до вечора перекрию воду. Ось, бачите, вода тут заходить з верхнього ставка. Я її перекрию, щоб вона сюди не йшла, щоб рівень води трішки впав. Вода очистилася до вечора, бо недавно тільки граблями перейшовся. Ще вода не дуже чиста, вечором фонарик візьму, <clears throat> сачок вже тут є дежурний, і буду їх виловлювати. Пущу у відро, а завтра зранку за білого дня, самого раненька, вже їх замірюю, скільки вони підросли. Ну що ж, чекаємо вечора. Для вас це мить, для мене декілька годин. Настала ця мить, ще не дуже темно. Отак. Але фонариком посвітити вже видно. От тому бачу, одна стоїть. Щука, зараз ми даємо сачок і будемо її виловлювати успішно. Так, буду без коментарів, бо одному важко і світити, і ловити, і знімати.
Так, перша є. Я її зараз це відро. Надіюсь, не сильно замолив. Не скажу, що велика аж така. Завтра лінійка покаже. Кидаю сюди, йду шукати ще двох. Це, мені здається, не саме більше. Так, там голавлик, мулить. А мене він не цікавить, мене цікавить щучки. Так. Сомик є. Це плотва була. Так, я намолив. Треба деякий час, щоб усіло. Бо нічого бачити не буду. Я таки зловив другу і перелив їх в інше відро. Щось це мені відро не подобається. Таке враження, що сочиться і приймає, що до ранку не можуть не вижити. І тоді буде, по моєму експерименту. Чекаю, поки трошки очиститься, півгодинки, годинку. У той час, може, все-таки сходжу, візьму лінійку І вода очиститься, і тоді їх ще замірюю. Ну і зранку також буду ще міряти. Приходив я ще вечором. За 2 години вода не очистилась. І я більше нічого не виловив, не бачив навіть. Ризикнув, поставив от щуку у відро з водою, накрив іншим відром, щоб нічого не витягло в ній. Все, живчики плавають. Знайшов свою дежурну лінійку. Все, витягаю і зараз будемо її заміряти. Так, приготував. Йду витягати, йду заміряти. О, живчик, вода холодна, не хоче. Не хоче. Так, що вона в нас має? Стій. Стій, слизька. Так. Ух. Видно вже, що підросла. Ще не приставив добре, а вже видно 17,5 см. Добре. І лежи, беремо наступну. Мала 15,5, тобто 2 см підросла. Не хоче, не дається. Так, ця що у нас буде мати? В грудні місяці, пам'ятаємо, мала 15,5, вже 17,5, за 3 місяці 2 см. Не мало і не багато. Ну, щуки так і ростуть за рік до 20. Та, а та 17 має. Та. Ну. Щас. Та 17. Та чуть-чуть менше. Все. У відро їх. Зараз будемо випускати. Витягнув я їх ще раз для фотографії і тепер вже відпускаю в рідні тенета. Що хочеться сказати? Ну, 2 см за 3 місяці. Все нормально. Щука річна мала б так і мати. В районі від 17 до 20, від 16 навіть до 20 см рік часу в природних умовах такі щуки є. Ще за рік вона б мала набирати ще з 10 см, мати десь 27 см, 30. Так в природі є. Як буде в мене, побачимо. Що хочу сказати, апетит має ні в року. Я не думав, що буде такий апетит. Запускав останній місяць по близько 20 уклейок сюди. І 7-10 днів і тих уклейок вже не було видно. Все з'їдало. Значить, В день дві штучки уклейки треба. Зараз вже потепліло. Можна буде на верхньому озері ставити малявницю, раколовку, тобто. Бо малявницю я ловлю уклейок, а раколовку і виловлювати чебачка. Тобто тих 200 чебачків, що я запустив, їй було буквально на, ну не знаю, на місяць. Я думав, їм на цілу зиму вистачить, а виявилося, вони їх дуже швиденько приходили, навіть незважаючи на те, що чебачок ховався. Будемо її активно тепер годувати побільше. Я зрозумів, що вона хоче багато їсти. Можливо, що сомик їх тут трошки під'їдає, щоб його якось виловити, поміряти. Можливо, зроблю і це. Ще ці три щучки і сомика, але треба так, щоб легенько їх взяти, щоб не намолити воду. По температурі води. Міряв я температуру води тут, в тій ямці, на ставку нижньому і от на ставку верхньому. Ось він іде, труби йдуть. Якраз з нього вода затікає сюди, в цю ямку. Так от, тут температура води посередині. Якщо 2 дні тому на верхньому ставку було 12,5 градусів, тут 13,7, а на нижньому 14,3 градуси. Літом мала би температура води тут бути 20, можливо, навіть і більше. Ну, тут трошки гірше для щуки, плюс 20. Вона менше харчується. Ну, але нічого, будемо активно її годувати. Наступний замір буде десь, ну, напевно, червень-липень місяць. Подивимося, що вона має. Що 3 місяці будемо їх заміряти і дивитися, як вони себе почуваються і наскільки підростають. Так що ж, подивіться попереднє відео, як я їх запускав і заміряв. І всі інші відео на каналі не пропускайте увагою. До зустрічі!